Слава Україні! Використання Нацгвардією озброєння під час масових заворушень. Законопроєкт про професійну освіту. На Хмельниччині третій місяць працюють експертні команди замість МСЕК. Детальніше далі я, Ольга Захарченко, маємо 5 хвилин на головне. Комітет Верховної Ради затвердив законопроєкт, який надає Нацгвардії право використовувати вогнепальну зброю проти цивільного населення під час масових заворушень. Про це повідомив Центр протидії корупції. Нова редакція законопроєкту дозволяє Нацгвардії застосовувати вогнепальну зброю, зокрема для припинення масових заворушень без належного попередження про це мітингувальників. Також використовувати гумові чи пластикові кийки, сльозогінний газ, а також електрошокери проти учасників заворушень. Маркувати порушників під час масових заворушень, наприклад, фарбою, та використовувати безпілотники для спостереження за мітингувальниками. В Україні підготували новий закон про професійну освіту. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Замість 18 типів закладів професійної освіти з'явиться два. Це буде професійний коледж та навчальний центр. А здобувачі професійної освіти отримують статус студентів та курсантів. Цього року, за словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, вже обладнали близько 100 майстерень профтехів, а також на черзі ще сотні цього року, на що з бюджету передбачено більше 500 мільйонів гривень. На Харківщині загинув гранатометник взводу оперативного призначення Максим Совінський, родом із Хмельницької області. Він загинув 19 березня 2025 року внаслідок смертельних поранень, отриманих під час бою з окупантами. Про це повідомили в Новушицькій територіальній громаді. Після початку повномасштабного вторгнення Максим одним з перших став на захист країни. Вже з 25 лютого 2022 року захищав батьківщину у лавах Збройних сил України. Мав позивний «Сова». Йому навіки 34 роки. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині третій місяць працюють експертні команди замість МСЕК. За цей час видали понад 2,5 тисячі протоколів за новим зразком. Це більше, ніж робили за аналогічний період МСЕКи. Про це Суспільному розповів директор Департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Андрій Нечипорук. Наразі організована робота в 13 закладах, де є 108 команд, це понад 3 сотні лікарів. Така мережа має значно ширші можливості щодо оцінювання повсякденного функціонування людини, тобто на 20 чи 30% більше, ніж було в МСЕК.
На мосту Стрімка Лань через річку Смотрич, що розташований на трасі Житомир-Чернівці, а саме на виїзді із Кам'янця-Подільського у напрямку Чернівців, запровадили обмеження руху транспорту. Це рішення ухвалили після обстеження мосту фахівцями. Про це повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. Відтепер діє обмеження швидкості не більше 30 км за годину. Дистанція між транспортними засобами не менша за 10 метрів. Вагові обмеження. Заборонено рух транспорту, чия загальна маса перевищує 20 тонн разом із вантажем та причепами. Крім швидкісних та вагових обмежень, змінено організацію руху на самому мосту. Для великогабаритного транспорту понад 20 тонн розробили маршрут об'їзду через регіональні дороги державного значення через населені пункти Дунаївці, Балин, Смотрич, Зарічанка, Жердя та Довжок. У Хмельницькому відбудеться благодійний фестиваль «Пловфест». Ініціювали захід волонтери благодійного фонду «Фонд людей», «Благофонд UA» та громадської організації «Єдина нація». Усі зібрані кошти скерують на придбання квадроцикла для 106-ї окремої бригади ТРО. У неділю 23 березня о 12-й годині усіх запрошують до парку імені Михайла Чекмана посмакувати пловом, шашликом, рибною юшкою, послухати музичні виступи та підтримати наших захисників. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Ще більше інформації на офіційних сторінках у соціальних мережах. Бажаємо вам мирного вечора та хороших вихідних. На все добре.